Я не мог одійти від цього. Думав, що це сниться. Я узнав тоді, коли мене почало легке боліти. І я через время почав плюватися коричневим. Боль, пот і почали неміть ноги і руки. Я болів там год і 4 місяці. Цілий год це був там в Смоленську, це був трошки ад. Це кормили дуже погано. Постійно, коли перевірка утром починається, ще підйом, ти стоїш на ногах, ще поєш якісь пісні, які їхні грають.
Ви маєте на увазі російські?
Да, російські пісні ти поєш. Як ти їх не поє, не хочеш піти або не можеш спіти, виводять тебе і б'ють. Отак просто з камери вибігаєш раком, і тебе б'ють. За що, про що, ти не знаєш. Ну, потім з моменту вони предлагали, типа, гражданство прийняти. Типа, в тебе ж є сім'я, ми можемо сім'ю забрати до себе, будете тут у нас жити. Тому що як хто переходить, їх доповнительні пайки дають. В камері як ми себе підтримуємо? Постійно на позитиві. Не треба, кажу, грустно, нічого. Треба позитив.